Епіцентром бойових дій залишається схід України. З січня окупантам не вдалося просунутися там ні на сантиметр, заявила заступниця голови Міноборони України Ганна Маляр та зазначила, що ЗСУ мають успіхи. За минулий тиждень українські військові звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку.
Загалом на південному фланзі довкола Бахмута звільнено вже 40 квадратних кілометрів.
Також заступниця міністра оборони України повідомила, ЗСУ успішно наступають поблизу Старомайорського та Урожайного, закріплюються там на зайнятих рубежах. На Мелітопольському та Бердянському напрямках ЗСУ продовжують вести наступ.
Там тривають запеклі бої, і Збройні сили України стикаються із суцільним замінуванням, стикаються з бетонним укріпленням основних панівних висот, стикаються з постійними обстрілами, мінометними та артилерійськими.
За даними британської розвідки, в окупантів великі проблеми через висадження ЗСУ на лівий берег Дніпра, повідомляє УНІАН. У червні українські військові розширили плацдарм біля зруйнованого Антонівського мосту і зараз влаштовують часті рейди на окупований берег. Крім того, продовжується активна боротьба за контроль над невеликими островами. На думку британської розвідки, російське командування стоїть перед дилемою – зміцнювати цей напрямок або розгортати війська в районах основних контрнаступальних операцій України. За даними Генерального штабу ЗСУ, за останню добу ліквідували понад 500 окупантів, а з початку повномасштабного вторгнення в Україну орієнтовно загинули близько 255 тисяч особового складу армії країни-агресора. Також ЗСУ знищили майже 30 одиниць ворожої артилерії та близько 20 броньованих машин загарбників. Як повідомляє Генштаб України, сьогодні, 14 серпня, близько 5 ранку на Бахмутському напрямку українські повітряні сили збили ворожий Ка-52 «Алігатор». Також знищено 15 шахедів та 8 ракет типу «Калібр», якими росіяни атакували Одеську область у ніч на 14 серпня. Метою нічної атаки росіян по Одесі, ймовірно, була спроба знищити портову інфраструктуру, щоб унеможливити експорт українського зерна. Таку думку висловив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, повідомляє УНІАН. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено близько 200 будинків, з них 7 навчальних закладів та одна пам'ятка архітектури. Горів гіпермаркет, троє людей отримали поранення.